І так, друзі, всім привіт! Радий всіх вітати вас на каналі. Ми продовжуємо з вами проходити гру S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля. Я направляюся от в цю локацію, на цю точку. А саме наше основне завдання, основна сюжетна лінія. Е, мені потрібно дістатися до звіробоя, а він нас має вивести на е, Шустрого. Шустрий — це е, провідник, який колись водив сталкерів на чисте небо. От, я сюди рухаюся е, від е, Шевченко з цієї локації. Так як в попередній серії ми з вами зачистили на ось цій зоні колгосп е, купувати бандитів і тим самим спасли е, парочку хороших хлопців. Тому я слідую на цю точку. Так, собак чути. Е, хоча бачу, тут ще є якась локація недалеко. Може, ми давайте зайдемо туди. Так, добре, тут, походу, собаки, і я так поняв, що, можливо, бандити. А ну. А в принципі, хай воюють. А ми підемо на цю локацію. Не будемо мішати їм в їхніх розборках, так би мовити. Е, я на Шевченко трошки вигрузився, трошки упорядочив свій інвентар. Ось, тому якось так. Так, до речі, дощ закінчився і... А, ну я ще там заснув, грубо кажучи, проспався, встав, от і прямо зразу вирушив. Тому по логіці зараз мав, мав би бути світанок, якщо я не помиляюся. Опа. Стоп-контроль, нічого собі. Має бути нормальна погода, мені так здається. Чуєш, а чо стоп-контроль, що це взагалі за човен? Інтересний такий. Хто тут живе в ньому? Ага, аномалія. О, розтяжка. Це вже цікаво. Слухайте, там сумка є. Прикольно. Розтяжка. Добре. Пусто. Угу. Слухай, клас, тут стільки всього. Та ти що, це забираємо по любасу? Добре, хай так буде. Це теж забираємо. Ну і це... Ладно, це беремо. Дробаш. Та ні, дробаша не буду я брати. Не хочу поки що.
Так, треба акуратно. Тут були всякі ловушки в нас. Добре. Окей, так, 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 так. Чисто. О, це я теж візьму. Слухай, диви, нормальна хатинка собі така, знаєш. Як кажуть, можна тут нормально сосуществувати. Диванчик. Килим висить он де на стіні. Карта. Капець просто. Шикарний вид, я б сказав. Так, окей. Чекай, тут вроді ще можна було вище піднятися. Якщо я не помиляюся. Ну да. Так. О, і тут щось є в нас. Так, добре, більш тут толком нічого немає. Бля. Йопте, ото я получив. Піджопник. М. Так, бачу, ще наверх можна дістатися, це прекрасно. Добре. Полізли. Так, от, тут щось теж в нас є, та ти що? Так, енергетик Non-Stop Limited Edition. Ай-яй-яй. О, все, живем. Друзі, живем. Прекрасно просто. Просто прелість. Е, так, я казав, що це день, ранок, по моїм <laughs> припущенням, але, на жаль, ми вночі будемо. Це ніч, друзі. Тому треба бути, як кажуть, предельно осторожним. Вночі, звичайно, із всякими зомбаками краще і не бачитися. І мутантами. Так, собачки, собачки, собачки. Щось на цій локації бачу, капець собачок багато. Бля, нахіра гранату я кинув? От дебіл, ну. Отак. Хотів взяти е, болта, а м, взяв гранату. Так, добре. Е, чотириста дев'яносто метрів. О, далеко йти. Можна й похавати. Отак. Поп'ємо собі трішки. Так, тут собаки десь біля нас, бляха, прямо.
Скотина. Ух ти, дивися на неї. Бляс, що у вас так тут багато? Скотіни. Зараза, ну. Ага. Бляха-муха. Де ви там? Бляха, тут стільки є, їх тут капець, я бачу, ціле кодло якесь. На! Отак. Сволочі, ну. Коротше, все одно треба йти. Де ті паскуди? Чотирьохлапі. <laughs> А? Добре, ще біжать. Давай. Бля, з двох боків. Ще не все. З цього боку теж чую. Слухай, що ж тут їх багато так? Бля, стрьомне місце. На цих водах. Капець, валимо звідси краще. Отак. Просто чудесно. А? Тварини, вони що, переслідують мене чи що? Зараза. О, тут більш-менш відкрита ділянка. Добре. О, тут щось відбувається, якісь кабанюри. А з ким? Так, а з ким вони тут? Бля, з братками, да? А, ну нехай воюють. <laughs> Чекай, нехай воюють. Щось не хоче туди йти. Отак.
Так. Ще одну кинемо. Скотіни. А, там зо- ці. Зомбаки, походу. Зомбаки. Із зомбаками воювали. Бля, чого їх тут так багато, не поняв. Капець якийсь. Жесть. Це просто жопа якась. Ні-ні, давай, давай, отак. Капець якийсь просто. Слухай, ну їх тут, бляха, кодло ціле. Ха! На цих рельсах чуєш? Офігеть можна. Чекай, зараз, зараз, зараз подивимося, чи тут ті патрончики е, п'ять сорок п'ять. Ні, ці мені не треба, все, я поняв. Да, бляха-муха. Оце мені треба. О, це теж добре. Дякую. Так, де ми знаходимося? О, тут якась локація є. Але ладно, йдемо вже сюди. В принципі, недалеко осталося. двісті вісімдесят метрів, грубо кажучи. Отак. Полічимося. Ще трохи. Так, добре, сто тридцять метрів. То що, якийсь балкон там, чи що там за... І урвище прям, чуєш, балкон над урвищем. Прикольно. Добре. Давай, давай, швидше вже надоїло. Отак. Поїмо. Так, поїмо. Добре. Ой, яке дерево, слухай. Як то наче дуб якийсь такий старий. Схожий, до речі, на дуб. Капець.
О, добре. Так, ну ми вже майже прийшли. Блін, прикольний вид. Жалко, що зараз ніч, а не день. Щоб подивитися. Так, ладно, ладно, ладно. Йдемо, де там він нас? А, чекай, бляха, в печеру йти. Ой. Ладно, йдемо, бо вибору і так в нас немає. Особо не люблю печери. А, так це ти? Чуєш, о. А що то з тобою? Звіробій, да, давай побазарим.
Давай потім, добре?
В смислі?
Давай потім, добре?
Ні, чекай, як потім?
Давай потім, добре?
Та й, чувак, я, я стільки прийшов до тебе.
Давай потім, добре?
Не поняв, а ну чекай завдання. Дізнатися звіробоя розташування Шустрого. Е, ну. Тож все правильно. А чо ти зі мною базарити не хочеш, я не поняв тебе. Диви, ствол опустив. А ну.
Давай потім, добре?
Слухай, бред. Друзі, давайте я збережуся. Так. І що? Чо я не можу з тобою поговорити, я не поняв прикола.
Давай потім, добре?
Тут ж не вказано, коли ти маєш прийти, в який час. Правильно ж? Правильно. Ф, бляха. Давай кажи, блін, бо зараз в башку пристрелю та й все.
Давай потім, добре?
Слухай. Я не знаю, що зараз буде взагалі-то. А чо... Забрати і оглянути ка пе ка звіробоя? Слухай, а... Бачу ка пе ка, а... Блін, а чо він зі мною базарити не захотів? Слухай, що за бред? До речі, в нього дробаш непоганенький якийсь такий. ес пе ес а чотирнадцять, але його я брати не буду. Так. ка пе ка. Ну. ка пе ка, ка пе ка. Дістатися печери снорків. Ой, бля, снорки? Ну, недал-, недалеко звідси, але йопти, блін. Знаю, знаю. Це ті попригунчики довбані. Слухай. Капець. Е- Друзі, я не знаю, ч-, чому він не хотів говорити. Я просто ради приколу йому вистрілив, вбив, але, типа, вроді як то засчитало продовження завдання. До речі, відпишіть в коментарях, чи у вас теж так, наприклад, було б щось, ну, цікаво реально, що так. Чо, чо я з ним не міг нормально побесідувати. Бред якийсь.
Але ладно. Допустим, нехай так. Похрен. триста метрів, триста метрів, триста метрів. триста метрів. Так, бля. Зомбі опять. Хрена собі шмаляє. А чо їх тут так багато в цій зоні? Ну. Завальохали ми їх. Добре. О, гріночку берем. Так. Е, чуєш, тут такий фон. Знаєте, як це, типа, псі-атака йде свого роду. Дивно, дивно. Що це за місце таке? Ага. Чуєш, нічого собі. Короче, о, бля. Слухай, це реально, це псі-зона, короче, вони тут, походу, появлятися будуть постійно. Валим, валим, валим звідси. Жесть. Капець, короче. Ще буря, бачу, якась собирається. Бля, ото я вибрав поход. Слухай, давай покидаємо цю зону, не подобаються мені такі місця. Отак зробимо. Ось так, добре. сто сорок метрів, ну давай. Уже як то начебто недалеко. Так. шістдесят метрів. Так, і чо? Ага, печера, добре. Так, там теж якісь локації. М. Якийсь як то причал тут чи що. Понятно. Бляха, снорки, ну ти дивись, тут не люблю таке діло.
Ладно, давай збережемося, друзі. Так, бачите, ми дістали з печери снорки знайти Шустрого. О, все, окей. Так, окей, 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 все прекрасно просто. Опа. Це, походу, він стріляє в когось. А, слухай, один снорк вбитий. Два. Ух ти, блін, нічого собі. Так, окей. Так, е- ну, типа десь тут. Ага, тут ще якась локація, походу, аномальна зона. Угу, чуєш, а це що там таке, як то вертушка якась збита? Чекай, ну прикольно. Добре. Бля. Слухай, стрьомне місце. Йо-майо. О, вертушка, чуєш? Вертушка. Як тут сюди треба, да? О, капсцена. Капсцена, слухай, а ну.
Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали. Ех. Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. Баб.
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після вирубив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту.
Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес! Я намочу сталкерів.
Просто бізнес? Із Фаустом?
Але він норм. Може, є кілька зашкварів. Але це зона.
Угу.
Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Е, так, слухай, він сказав, що це був Фауст, ух ти. Може й Фауст вкрав тих, ті сканера. М. Так, вбити Шустрого це не виправдання. Е, та, в принципі, живи.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Хоча він як то і мене хотів вбити, але ладно, давай поможемо.
Досить вдавати. Вставай.
Подивимося, що з того буде.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все.
Та ти що?
Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь.
Це, це, да, тут весело на цих болотах.
Чому ти став працювати з Фаустом?
Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських. Гаус гармату підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував.
О, хірена собі, гаус гармата.
А як він на чисте небо заліз, і на що я його людей туди-сюди водив, не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш.
Давай про чисте небо розкажи.
Що це взагалі таке, те чисте небо?
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав, тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому.
Угу.
Не дивись на мене так, я й сам уже мало що розумію.
Так, добре.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір, не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки.
Угу, добре, добре, добре.
Чотири переналаштуєш на себе.
Це, це, до речі, цікаво.
Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо.
Угу. І цікаво на цих болотах, е, оце, це, походу, тієї зони будуть нижче, я так розумію.
Ще питання?
Так, добре. Е...
Як працюють ці маячки?
Професор Каланча щось згадував про вплив на контрольоване аномальне псі-поле навколо бази чистого неба. Хоч я раніше й тусив із тамтешніми вченими на чистому небі, але носа в ці справи не пхав. Працює – от і чудово. Не працює – ну то біси з ним.
Ну, правильно.
Важливо те, що без мапи та переналаштованих маяків до чистого неба не дістатися. Будеш безглуздо по руїнах тинятися. Ну або ти Фауст, щоб йому провалитися.
А хто такий той Каланча?
Розумний мужик, учений. Теж був у чистому небі. Розумів, до чого все йде. Він мені мапу і віддав, і про маяки розповів. А потім узяв та й сам пішов. Навіть не попрощався. Гадаю, він просто не міг лишатися на базі. Особливо після того, що сталося. І я його розумію. Що би Фауст не робив на чистому небі, це як могилу розкопувати. Братську.
А що сталося на чистому небі?
Багато чого. Ми пішли до центру зони, щоб зупинити стрільця, а повернувся лише я. Ти коли-небудь вертався в зруйнований, порожній будинок?
Так.
Тоді ти розумієш, що є речі, які вже не виправити.
Так, ну добре.
Усе. Можеш іти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Ага, ну це ще побачимо. Ти ж сам сказав, що другий раз, може, мене спасеш. Е, добре. Так, дивись, скільки ми всього отримали. Це хорошо. Купони чотири з половиною тисячі, нічого собі. Коротше, нам треба дістати костюм із псі захистом. Так, а ну дай ну почитаємо. Високого рівня. Від'єднати псі маячки на болотах. О, от, болота, да. Оце я так собі підозрюю, що це болота. То ми, друзі, вирушаємо зараз в ці зони. От, тому якось так. Тільки це вже в наступній серії. Пока-пока.